Привіт, YouTube! Викладаємо наш очередний ролик. Преобразователь тока з 12 на 220. От пішла така тема, почали виключати світло на 2 часа. Котел горить зимою. От ми соорудили такий преобразователь тока. Значить, комп'ютерний УПС на 360 Вт. Так, показуємо. Сейчас ми його розкрутимо. 2 часа не було тока, от такий УПС. 2 часа тримав два насоса по 100 Вт. Далі умудрялися телевізор підключити. Ну, лампочка там економка в кухні коло котла постійно горіла. Без проблем. Ну, така, коротше, петрушка. Сейчас мы его снимем. Ага, стоп, стоп, треба тут спереді відщолкнути. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Ручку тримає, не помню вже. Вроді ж ніфіга тут нема. Що тут? Ага, вот. Защелки. Угу. О. Yesterday. Такс. Вот він наш комп'ютерний упс. Тут стояв отакий от акумулятор. Ми його навіть вскривали. Ну, в інтернеті багато роликів є, як його можна вернути к житті. Но цьому вже було все по барабану. Ми його викинули. От два провода, які йшли до акумулятора, ми їх доточили. От, плюс, красний плюс, чорний мінус. І зняли акумулятор з мотоблока. Тут на виході Де йде на комп. От вони, вихода на комп. Це вхід. Розетка, щоб заряджався акумулятор. Тут виход на комп. Впаяли от таку колодочку на три розетки, щоб можна було зразу підключати. Так, все, тепер всю петрушку зберемо. Yes. Так, тут сіло. Там сіло. Коротше, зимою, як відключали світло, оце по 2 години. Отакий упс на 360 Вт. 2 години акумулятор з мотоблока клали. Все одно він без діла стояв зимою накритий, щоб його трохи. 2 години без проблем. Лампочка економка, два насоса по 100 Вт на котлове. 2 години тримає, як вдалі ще батя умудрився телевізор дивитися. При цьому всьому. Заряджає він акумулятор, звісно, слабенько. Сам акумулятор. Так що ми після того брали на просте зарядне автомобільне, кидали акумулятор. Він підзаряджав. І обратно, коли світло виключали, обратно підключали. Дуже нас виручав. Зараз ми його зберемо. Звісно, можна було вам би і продемонструвати, але суть в тому, що взагалі нічого сложного. Простий домашній мастер може це все зробити без проблем. Все, пока, YouTube.
До побачення.